Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня наша тема – це сколіоз. Це дуже поширене таке захворювання. Воно торкається нашого опорного рухового апарата і характеризується викривленням хребта з фронтальної площини і також розворотом хребців навколо своєї вертикальної осі. Це називається явище торсія. Сколіотична деформація – це взаємодія різних чинників. Перший ряд чинників – то є порушення вертикального положення хребта. Другий ряд чинників, вони направлені на те, щоб підтримати наше тіло в вертикальному положенні. Все ж таки, це свого роду компенсаторна відповідь організму на порушення різного роду, різної природи. Сильні сколіотичні порушення є також причиною зменшення об'єму грудної клітини і черевної порожнини. І як наслідок це веде до порушення роботи наших органів систем, так як є явище затиску, деформації і таке інше, і застойних явищ. Які ж причини появи цього захворювання? Їх дуже багато, і не всі з них відомі, але основні ми маємо знати, і якщо ми виявляємо в себе такі порушення в нашому житті повсякденному, то, звичайно, треба їх виправляти. Отже, одна з перших причин – це наша постава. Вона має бути правильною. Ми маємо ходити струнко. До голови нібито прив'язаний шарик, шийку витягуємо, наш погляд має бути прямим, подбородочок прямо. Тут у нас правило чотирьох пальців. Ми не спинку також пряменько тримаємо, таз у нас дещо вперед підкручений, і живіт також втягнутий. Діафрагмальне дихання. Про це ми можемо прочитати в інтернеті або десь в інших. Навіть в мене є на сайті є про правильну поставу інформація. Друга така причина – це наявність плоскостопості. Третя причина – захворювання суглобів. Четверта причина – надлишкова вага. Над цим також треба, за цим треба слідкувати, щоб не було цього. Також слабкість м'язів – це наступна причина. Тобто наші м'язи мають бути розвиненими, сильними, щоб тримати завдяки м'язовому корсету наш опорно-рухальний апарат. Вони мають бути в доброму тонусі, вони мають такими бути здоровими, сильними. Тобто ми їх тренуємо, слідкуємо за цим.
Далі, одна також дуже таких поширених причин – це одноманітне тримання, наприклад, сумки або якоїсь іншої ваги в одній руці, або навіть на плечі, коли ми піднімаємо плечі. До речі, коли ми слідкуємо за поставою, плечі мають бути на одному рівні. Коли ми тримаємо сумочку, то плече не повинно так підніматися. Тому то сумочку краще носити таким чином. Далі ми слідкуємо за тим, як ми сидимо. Чи ми рівненько сидимо, чи ми ось таким чином сидимо, чи ось таким. Так само ми стоїмо також або рівненько, або от перекошуючись то в одну, то в іншу сторону. За цими речами треба слідкувати. Які ще є причини? Функціональний перекос тазу. Тобто, коли у нас таз є перекос тазу, він впливає на вертикальне положення нашого хребта. Тому, то, якщо є функціональний перекос тазу, то треба робити відповідні вправи, відвідувати масажиста. У мене також є інформація відносно перекоса тазу, можете подивитися цю інформацію. І також ще одна причина – це постійне перевантаження наших м'язів. Тому то потрібно відпочивати, дивитися, щоб наші м'язи були збалансовані, тому що якщо ми перевантажуємо м'язи, вони спазмуються, вони напрягаються і, відповідно, вони впливають на хребет. Вони його витягують в сторону і получаємо ми вигин, такий небажаний вигин нашого хребта. Ось такі, мабуть, основні причини, які ведуть до цього захворювання. І звідси поради. Це наша постава, про яку я сказав, це фізичні вправи, загальні, як загальні, так і спеціальні вправи. Тобто спеціальні вправи ми маємо включати в загальний комплекс. Це обов'язково. Не робити лише спеціальні вправи. Чому, я скажу далі. Далі порада така: можна плавати. Це також дуже добре впливає на тонус наших м'язів, на наш хребет, на суглоби нашого тіла. Турнік також можна висіти, якщо ми підготовлені до цього, якщо наші м'язи достатньо треновані, і дуже важливо сходити з турніка, не спригувати, а сходити. І масаж, друзі, масаж також він приводить в добрий тонус наші м'язи, балансує їх. Якщо є такий спеціаліст, то бажано його відвідувати, робити масаж. І можна також самомасаж робити на тих ділянках, до яких ми маємо доступ. Отже, друзі, зараз ми переходимо до практичної частини нашої зустрічі. Я буду вам показувати спеціальні вправи по лікуванню і профілактики такого захворювання, як сколіоз. Але ще раз хочу наголосити про те, щоб цей спеціальний комплекс, який я зараз покажу, ми включали в загальний комплекс. Чому? Тому що любе наше порушення, любе наше захворювання – це ціла низка, цілий комплекс порушень, які відбуваються в організмі. І ми не завжди можемо прослідкувати цей ланцюжок змін, негативних руйнівних змін, таких скажемо. Тому то робимо загальний комплекс, включаючи ці вправи. І коли ми будемо робити ці вправи, будь ласка, думайте, що ми робимо, в якому змісті. Наші зусилля направлені на те, щоб випрямити наш хребет. Тому то зосереджуйтесь на терапевтичному або лікувальному ефекті під час виконання тих вправ. Хай вам Бог дасть мудрості, ми починаємо першу вправу. Отже, рукою ми витягуємося вверх по діагоналі, а ножку протилежну ми витягуємо вниз по діагоналі, п'яточкою вперед. Отже, і ось такими рухами дещо пружинимо, і ось такими рухами вверх по діагоналі, вниз по діагоналі. Отак. Хорошо, одною ручкою, потім іншою ручкою, вверх по діагоналі, рука, нога. Наступна вправа, друзі. <clears throat> Руки витягуємо перед собою вперед. І по міру того, як руки вперед, наша спинка вигинається по всій довжині, від поясничного до грудного відділу. Ось так максимально вигинаємо на видосі нашу спинку, максимально витягуючи її. Ось так. Хорошо, витягнули добре спинку на видосі. Стали в вихідне положення. Знову витягуємо ручки, видихаємо повітря, вигнули цю спинку. В цьому положенні дещо ми затримались. І наступне, що можна зробити, зосереджуємо зараз увагу і вигинаємо більше в поясничному відділі. Ось так копчик посилаємо нібито вперед, підкручуємо таз вперед і вигинаємо в поясничному відділі спинку. Це зовні, можливо, не видно, але відчувається саме там вектор навантаження. Хорошо, вигинаємо спиночку. Хорошо. Вихідне положення. Наступне. Знову видох. Вигинаємо спиночку. І зараз ми більше вигинаємо її в плечовому, грудному відділі. Ось так от. Ось так, хорошо. Да. Таз вперед. Вся наша увага на грудний відділ. Хорошо, вдих. Хорошо. І знову ж таки, ручки посилаємо вперед, вигинаємо спиночку знову по всій довжині хребта. Повністю, отак як. Отак от, хорошо. Вона в нас випрямляється.
Хорошо вигинається. І ми це відчуваємо, як розтягується наш хребет, наші хребці. Після цієї вправи ми дуже добре витягнути хребет наш ось таким чином. І наші м'язи, які підтримують наш хребет. Отже, опираємося на колінка і витягуємо максимально таз, посилаємо вниз, не назад, а вниз до підлоги. А маківка в нас вверх. Отже, витягуємо спиночку в такому положенні. Ось, затримались на секунд 10-15 в такому положенні. Витягуємо спиночку. Хорошо. Ось так. Хорошо, витягуємо спиночку. Хорошо. Можна відпочити деякий час. Знову приймаємо таке положення і знову ж таки витягуємо спиночку. Хорошо. Так можна зробити 3-5 разів. Після цього в такому ж положенні, опираючись на колінка, ми вигинаємо спиночку. Знову ж таки, вигнули спиночку на видосі, прогнули спиночку. Вигнули. Прогнули вдих. Вигнули спиночку. Прогнули вдих. Вигнули видих. Прогнули. І ось так поробимо разів 15-20. Концентруємо знову ж свою увагу на те, як працює наш хребет, наші м'язи. Все повинно бути збалансовано, симетрично. Позитивне мислення також сприяє ефекту фізіологічному. Ось таким чином ми попрацюємо в своє задоволення. Відчуваємо користь та задоволення від руху. Ось таким чином. Видих, вдих. Наші легені також повноцінно працюють. Вдих, видих. Добре. Потім займаємо ось таке положення. Ноги на ширині плечей. І робимо кругові рухи тазом. Наші плечі, вони на місці знаходяться. Тільки таз, оберти тазом. Що особливо те, що таз має йти в нас по спіралі вниз. По спіралі вниз. В одну сторону, потім іншу. Але не забуваємо про те, що ми якби його посилаємо по спіралі вниз, витягуючи тим самим наш хребет. От руки можна таким чином тримати. Ось так. Але плечі на місці.
Потім після цих кругових рухів ми можемо продовжувати рухи тазом, але й доповнюючи їх рухами вже в протилежну сторону плечового поясу, по круговій також, по кругу. Отже, у нас рухається вже і таз, і плечі. Мобілізується вся лінія хребта. Таз по спіралі йде вниз, плечі по спіралі вверх. Ось так от. Хорошо. Витягується наш хребет, наші м'язи стають такими еластичними, укріпляються, кровообіг також покращується, це звичайно. І ось так ми працюємо і получаємо знову ж таки насолоду від руху. Ось. Слідуюча вправа – це наклони вперед. Ми ось так витягуємо корпус, тіло своє і прагнемо вперед всім тілом. І максимально, ну, перший нахил може бути не дуже низький, але максимально ми ось так от нижче, нижче, нижче. Аж поки там на п'ятий раз чи на який ми вже зовсім низько. І ось так ми грудьми до колін. Отак. Дуже добре під час виконання цих вправ комбінувати з присістом. Отже, нахилилися, скільки можемо, присіли. І також ми відчуваємо, як наш хребет, він відтягується. Отже, нахил, присіли. Нахил, присіли. Нахилилися, присіли. Ось таким чином, в такому темпі можна цю вправу поробити. Нахилилися, присіли, хорошенько відтягнули хребет. Зараз, друзі, ми переходимо на підлогу і будемо робити вправи лежачі. Це також дуже ефективні вправи для нашої спини. Отже, перша вправа, ми лягаємо на спину і ось так також тянемось двома руками і ногами. Отак руками якби вверх і ногами вниз, якби. Ось так по вертикалі, правда. Ось так, руками, ногами. Потім однією ручкою і одною протилежною ногою. Вверх, вниз. І тепер міняємо руку, ногу. Отак, потягнули, потягнули тулуб, руку, ногу. Слідкуємо за тим, щоб все було симетрично. Ось так. О, не було ніяких перекосів. Ось так, потягнули. Своє задоволення також це робимо. У нас дихання Також рівне, глибоке. Потім можна, лежачи так, деякий час подоставати поясницею підлогу. Ось так, напрягаючи м'язи живота поясницею до підлоги. Ось так. Дуже важливо, щоб наші м'язи живота також були крепкими і носили наш опорно-рухальний апарат, щоб підтримували наш хребет, наші кістки. Тому то тренуйте обов'язково м'язи живота. Отже, попрацювали таким чином і переходимо в наступне положення. Ось так от. На руках, ногах ми ось так стоїмо. Це дуже ефективна вправа. В свій час я лікував свій власний сколіоз нею і протрузію, а також і грижу. Вона допомагає при всіх цих захворюваннях. Отже, в такому положенні ми максимально тягнемось тазом вверх, максимально, так розтягуємо спинку, максимально тягнучись тазом вверх. Потім опускаємося тазом до підлоги. Ось таким чином, друзі. Звичайно, якщо у вас є лордоз в поясничному відділі, то бажано тут не робити сильний прогин. Отже, знову максимально тазом вверх, ось так, потім вниз. Ось так. Поробили. Вверх, а так, вниз. Ця вправа, до речі, вона корисна не тільки для нашого хребта і м'язів, але корисна і для наших внутрішніх органів, такі як шлунок, печінка, нирки. Ось так ми можемо поробити деякий час. Потім, як різновид цієї вправи, ми вже опускаємося не вправо, а дещо отак от тазом в сторону. Те ж саме розтягуємо з одної сторони м'язи, потім ось так от з іншої. Ось так, хорошо. Теж відчуваємо терапевтичний ефект від цієї вправи. Отак. Хорошо. В одну сторону потягнулися, потім в іншу сторону також потягнулися. Ось так, потягнулися хорошенько. Наступна вправа. Ми її робимо, приймаючи ось таке положення. І тазом ми намагаємося дістати п'яточки. Відчуваємо, як витягується під час цього руху наша спинка, особливо в поясничному відділі ми це відчуваємо. Ось так, знову підняли таз, знову ж таки до п'яточок. Підняли до п'яточок. Підняли до п'яточок.
Потім знову ми переходимо на спинку, лягаємо і ногами стараємося дістати підборіддя. Ось так охоплюємо ноги під колінами краще, і ми підборіддям прагнемо дістати колінка. Ось таким чином, роблячи таку ось ложечку. А ногами робимо супротив рукам. І ось така річ виходить. Ось так. Хорошо. Хорошо. Випрямляємося. Хорошо, ще раз можемо. Раз. І ось так. Два. Раз. Наступна вправа кошка-собачка, яку ми вже робили стоячи. Тепер ми зробимо її в такому положенні. Також вигинаємо спиночку на видосі і прогибаємо її. Вигнули, прогнули вдих. Вигнули. Ось таким чином ми поробимо кошку собачку. Ось так. Потім <clears throat> можна потягнути ось так от спинку. Ось таким чином. От так, хорошо. Ось так. Дуже добре. Витягуємо спиночку. <clears throat> Потім ще можна ось таким чином зробити ногу. Це для укріплення м'язового корсету. І можна з рукою ось таким чином. Раз. Раз. Дістали лікоть нога. Знову випрямили ножку, ручку і знову лікоть коліна. І ось таким чином поробили. І також на цю руку ногу. Ось так. Робимо, відчуваємо, як тренуємо спинку тим самим. Ось таким чином. Ось так. Також дуже корисно походити на плечах, лежачи на спині. Ось такі, виконуючи ось такі рухи плечами. Ось так. Спочатку ми йдемо якби вперед на плечах, а потім назад рухаємося. Але за рахунок плечей. Ось так. О, хорошо. І дуже корисно ми робили стоячи, але тепер сидячи також робимо нахили вперед, груддю до колінок. Також дуже хорошо для поясничного відділу. Ось так. Отак. Якщо важко, то можете таким чином робити, охоплюючи зігнуті ноги і потім випрямляємо ножки. Отак. Ось, друзі, це, мабуть, усе, що я бажав вам показати. А, забув ще одну вправу, дуже важливу. У мене нема на чому тут її продемонструвати, але я постараюсь вам її розказати.
Для цього, щоб її виконати, для цього нам потрібен або високий якийсь такий стіл, або підвіконня, на який ми, опираючись руками, повисаємо. Ноги в нас мають бути в повітрі, а ми, отак опираючись ось в такому положенні на підвіконня чи на стіл, повисіти. І ми також відчуємо, як дуже добре відтягується наша спина в зоні поясниці. Тому то рекомендую цю також вправу, особливо при сколіозах, при протрузіях, при грижах в поясничному відділі. Ну, що ще сказати? Ведіть здоровий спосіб життя, хай ваше життя буде активним, таким рухливим, правильно харчуйтеся, майте позитивне мислення, це також дуже важливий фактор. І побачите, що ваше здоров'я поправиться, що ваше життя буде набувати іншої змістовності, конструктивності. І ваше здоров'я, ще раз повторюсь, воно буде зростатиме. Отже, успіхів вам, друзі, та щасти. До зустрічі!